Владіслав Бленуце щойно став гравцем «Динамо», як може одразу покинути клуб, так і не зігравши жодного матчу. Кияни можуть розірвати з ним контракт вже найближчим часом. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і сьогодні є дуже гаряча тема. Звичайно, ви всі чули про ситуацію навколо нового нападника «Динамо». Власне, все найбільш важливе ми зібрали у цьому випуску і будемо про неї говорити, власне, про цю тему. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас підтримати цей канал шляхом підписки на нього. десять тисяч дуже близько і дуже хочеться цієї мети досягти. Дякую і поїхали. Але розпочнемо все ж таки з трансферів, зокрема поговоримо про футболіста, який може «Динамо» дуже скоро покинути. І мова тут піде про Максима Брагару, адже за даними татотаке, «Динамо» та Полісся на рівні керівників домовилися про перехід гравця. Раніше стало відомо, що півзахисника не включили до заявки «Динамо» на Лігу Європи, тож очевидно, що на нього Олександр Шовковський більше не розраховує. Окрім того, у зв'язку із чутками про перехід Назаренка до Шахтаря, саме Брагару можуть розглядати як пряму для нього заміну. Напевно, офіційно про цей перехід мають оголосити найближчим часом. Зауважимо, контракт Максима із «Динамо» діє до тридцятого червня двадцять восьмого. На старті цього сезону він провів у футболці киян три матчі, на його рахунку один гол та один асист. Ну а далі, звичайно, про головну тему цього випуску і про головну тему загалом сьогоднішнього дня, адже новачок «Динамо» Владіслав Бленуце зовсім не такий чудовий і прекрасний, як про нього думали. Отож, що сталося? Першим увагу на новачка «Динамо» звернув військовий кореспондент Богдан Мірошніков, який завітав до нього у TikTok і там знайшов цілий ряд дуже дивних репостів. Навіть якщо не брати до уваги, що переважна більшість репостів, власне, російською мовою, конкретно виділяється один, на якому зображений росіянський пропагандист Владимир Соловйов, і, судячи з підписів, він видавав на цьому відео свій черговий маразм щодо влади у Молдові. Також привернув увагу репост відео із саундтреком серіалу «Бригада», кожен із акторів якого є прихильником чинної російської влади. Важливо, що після публікації цих скріншотів у Твіттері і, очевидно, після великої кількості українських вболівальників, що пішли до нього у приватні повідомлення, Владіслав закрив свій аккаунт і, до слова, не лише в Тіктоці, а й в Інстаграмі. Але не менший треш постить і його дружина Олівія, яка переносить собі на сторінку промови диктатора Путіна, а також ностальгічні пости про ес ер ес ер. Коментарів тут просто немає.
Ну а далі до реакції «Динамо» на ці події. Вона відбулася, направду, доволі швидко, і першим виступив президент команди Ігор Суркіс. Отож, у коментарі для сайту «Чемпіон» він сказав наступне. Давайте ми поки почекаємо і його послухаємо. Він ще не приїхав в Україну, вже потім будемо робити якісь висновки. Потрібно почути його думку, що він на це скаже. Якщо реакція буде адекватною, він буде грати у «Динамо». Якщо ні, він не буде грати в цій команді. Це моє остаточне рішення. Додамо також, що за повідомленням агента Аркадія Запорожану, який був залучений у переговорний процес, лише у четвер, четвертого вересня, Бленуце має пройти у команді медогляд. Що цікаво, адже виходить, що контракт із гравцем підписали перед медоглядом, що теж подія непересічна. Власне, безпосередньо тренуватися з «Динамо» він має із п'ятниці п'ятого числа. Більше того, окрім президента, виступило і «Динамо» у своїй заяві доволі великій, вони зробили чотири тези, а також вишенька на торті виступив і сам футболіст. Отож, про що йдеться у заяві? Перше, у клубі стверджують, що угода про придбання Бленуце відбулася в останні хвилини трансферного вікна. Також пишуть, що, цитата, у перемовинах із гравцем не виникало жодних сумнівів щодо його позиції. По-друге, боси «Динамо» запевняють, що як тільки стало відомо про певний неприйнятний контент у соцмережах, клуб провів перевірку та нові перемовини з гравцем. Він підтвердив свою проукраїнську позицію та визнав колишні помилки. Третій пункт заяви: клуб не сприйме жодних відступів від стовідсоткової патріотичної позиції та негайно припинить співпрацю із будь-яким із наших гравців. Ну і по четверте, у «Динамо» запевнили, що Бленуце сам найближчим часом звернеться до українців із вичерпним роз'ясненням своєї позиції. Власне, якщо «Динамо» говорило ось про це звернення,
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ». Слава героям, слава Україні, Україна переможе!
то, напевно, краще було би і без нього. А ви ж залітайте у коментарі і там пишіть свої думки та побажання цьому гравцю. Ну і не забудьте підписатися на канал і вподобайку натиснути. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.